Віктор БОБИРЕНКО, експерт Бюро аналізу політики. Кажемо вам доброго дня, слава Україні!
Героям слава, доброго вам здоров'я.
І вам доброго здоров'я, пане Вікторе. Говоримо про катастрофу на Каховській гідроелектростанції. І давайте з вами поговоримо про міжнародну реакцію, яка цього тижня відбувалася на події, на цю катастрофу, яка трапилася. І ну, ми з вами, звісно, хотіли би, щоб ця міжнародна реакція була більш жорсткішою, більш сильнішою, ну, але маємо те, що маємо. Давайте послухаємо заяву п'ятого президента і народного депутата України Петра Порошенка. Він каже, що суд в Гаазі має видати ще один ордер проти Путіна за геноцид після підриву Каховської гідроелектростанції. В цьому переконаний Петро Порошенко. Він також закликав депутатів звернутися до Міжнародного кримінального суду з відповідним проханням. Порошенко зазначив, що за кілька годин до засідання Ради він повернувся з Херсонської області, це я маю на увазі було вчора, куди доставили гуманітарну допомогу. І також Петро Порошенко розповів, що попри катастрофу окупанти, звісно, не припиняють обстрілювати регіон.
Ми там підпали під обстріл. В 40 метрах від нас були мінометні вибухи, і це був обстріл саме тої ділянки, звідки волонтери вирушають на рятування наших мешканців і куди повертаються і привозять. Це є справжня ознака геноциду. І я вимагаю, щоб на сьогоднішній день в документах Верховної Ради ми звернулися до Міжнародного кримінального суду про видачу другого ордеру проти Путіна і його кліки за злочини, за геноцид проти українців.
Що це? Пане Вікторе, ну давайте розбиратися, чому була така квола і не дуже жорстка позиція наших міжнародних партнерів, міжнародних інституцій на цю трагедію, яка сталася на Каховській гідроелектростанції, і чи може ця трагедія вплинути на якесь ще одне рішення кримінального суду міжнародного, на ще один ордер, я не знаю, на будь-які інші рішення.
Ну, реакція була кволенькою, але чому? Тому що, на жаль, таким є журналістика у Європі. Коли зірвалося ж, не було підтверджень, що це Російська Федерація. Да, всі все розуміють, але ж по стандартам BBC вони не можуть давати неперевірену інформацію, то вони дали інформацію про те, що це сталося. От, тобто в даному випадку якби підвели європейців їхні ж стандарти. Але нічого, потрошку інформація буде набиратися, потрошку доказів того, що це Росія зробила, буде більшатиме. І тому правильна позиція Петра Порошенка в тому, що треба шевелити цю тему, тому що, на жаль, війна така ситуація, зараз буде якийсь ще один косяк, у них ще один, ще один, і на війні там, ну, у війни коротка пам'ять. Тому що перебиваються одні події іншими. Нам уже там, наприклад, лютий-березень минулого року здається таким, що як було 100 літ назад. Да? От, і на це треба зважати, що дуже швидко міняються події, але це треба, щоб не загубилося, тому що це, ну, мабуть, після Чорнобильської знову ж найбільша екологічна катастрофа в Європі. Да? От, і забути про це не можна. Зараз накопичаться докази того, що це зробила Росія. Воно коню понятно, що вони це зробили, і навіщо вони це зробили, щоб унеможливити наш наступ з того боку через Дніпро, от, щоб фронт не був таким, ну, розтягнутий. І коли чим більше розтягнутий фронт, тим легше наступаючій стороні, ясно. От, і саме тому, і тому Порошенко абсолютно правильні речі говорить про те, що це треба зараз шивернуть, ковернуть і не дати забутися, тому що воно розлетиться по ЗМІ, якщо ми будемо вимагати, щоб Гаага зреагувала. Воно понятно, що хтось скаже там, типа, ну так а що там Путіну оцього, знаєте, як ото у них є прислів'я, вибачте, що по-русски, «Семь бед, один ответ». Так отут 7 злочинів там чи ні, у Путіна їх уже 777, і все одно, ну і що йому з того? Але потрібно пояснювати людям, що це потрібно для того, щоб це інформаційний привід, це для того, щоб в Європі не забували, що ми тут воюємо, тому що у них зараз сезон відпусток, вони будуть забувати про Україну, у них буде оце, вони заморилися вже від війни, ми не заморилися, в Європі вже дехто заморився. І тому треба їх ковиряти і говорити. І тут, до речі, треба ще апелювати до Туреччини, то що все ж це знесло в Чорне море, то, а тут, крім Росіюшки, ще ж є і Румунія, і Болгарія, і Туреччина, які теж мусять реагувати на це, особливо Туреччина, а то він щось дуже набивається часто там розрулювати там, а насправді треба йому давити на Путіна.
Чи можемо...
Я про Ердогана кажу. Да.
Так, зрозуміло, що про Ердогана. Пане Вікторе, чи можемо ми припустити цього тижня, ми обговорювали, власне, таку думку і таку позицію, що, в принципі, всі все розуміють, незважаючи на ці заяви, що дамба втомилася і не зрозуміло, що там трапилося, що всі все розуміють, але масштаб катастрофи настільки великий, катастрофи на підірвання, власне, цієї Каховської гідроелектростанції, масштаб настільки великий, що світ не готовий реагувати на цю катастрофу. Я маю на увазі запроваджувати санкції, іменно які би відповідали рівню цієї катастрофи.
Ну, я не знаю, яких ще санкцій не вистачає там, щоб поставити Росію на місце, але, ну, реакція має бути все одно швидкою, і вона має бути озвучена найбільшими, найвпливовішими країнами, тому що земля — наш спільний дім, і у нас тут в нашому домі бігає обізяна з гранатою. От, і то в одному кутку щось зірве, то в іншому, але ж врешті Путін може торпедувати весь світ, їм же ж там не привикать, вони ж думають, що вони ж в рай попадуть, а всі остальні там десь. От, і ну, треба торпедувати нам через... І, знаєте, дуже не спрацював, от якийсь і млявенька, і Кулеба виступив, і там, і то не зразу. Млява була і реакція наша. І Зеленський приїхав в Херсон, але там щось, оцей його підход до журналістів теж був такий, ну, що попало там, я коли дивився, слухав, то як би б не зрозуміла реакція Офісу президента. Що там, ну, ми ж розуміємо, що Єрмак заправляє всім там і урядом, і Верховною Радою, і ну, в тому числі і Міністерством закордонних справ. Я би не сказав, що відреагувала влада належним чином.
Почули вас, пане Вікторе, спасибі величезне, що ви вийшли до нас на зв'язок. Нам було дуже приємно вкотре підбивати з вами підсумки. Приємно чути вашу експертну думку, я маю на увазі, тому що тиждень важкий і підсумки, звісно, всі негативні. Бережіть себе і до наступних зустрічей.
До наступних зустрічей.
Віктор Бобиренко, експерт Бюро аналізу політики, був з нами на прямому зв'язку.